Всім привіт, друзі, підписники. Сьогодні ми йдемо, як завжди, в невеликий похід. Там я взяв казана, пожаримо картошку туди-сюди. Там. Сходимо до землянки. Я можу налічити мінуси і плюси там постройки. Мінус в тому, що там пісок. Перший мінус. Другий мінус, що там е, набирається вода весною. А плюс тільки то, що там яму викопано. І ще один мінус, то що там трави багато і там в землянки печки е, точно не буде. Але можливо построїмо там потім. Скоро вже треба буде березовий сік лишити. Звісно, такий берези не подушиш, але зато тут є такі штучки, які ми добре розпалювати. І, до речі, я сьогодні не сам. О, взяв ще свого песика. Так. То будемо дерти кору, потім буде легше розпалювати костер. Тут ще дров. І зараз ми зробимо так, хоча ми ніде не ходили. Треба назбирати кирпичів для казана, і отут я вже бачу їх. Один є, але зараз понести не можу. Включусь, коли вже назбираю і принесу на місце. От я вже приніс кирпичі, от на тому місці, де ми жарили. Може, я казана поставлю сюди, зближу тако. Але ще треба розпалити костер. Но я цього разу підготовився посерйозні. Включусь, коли розпалю костер. Так, в общем, я вже розпалив костер, поставив такі камні. Звісно, трохи нерівно, сюди буду ставляти казан, хай ще прогорить нормально. Жичик. А от я вже картошки начистив, нарізав усі лопухи, потім беру. Так. Костер тут у нас вже розгоряється. Бо трохи кирпичі погано стоять. Криво, треба поправити буде. Коротше, там поправлю. А зараз я хочу зробити обзор на мій рюкзак. Ждіть. Зробимо обзор. Так. От жучик у нас тут ходить, все файно тако. Ми будемо. Який у нас тут рюкзак? Що у нас тут є? Естественно, лопата. Ну, я думав, що може в іншому буде місці десь робити. Во. До речі, я зробив отакий чохол до неї, щоб було добре носити. Що, жучик?
Е, вода. Потім покажу, як я чай буду робити. Е, так, ножовка. Спички від того походу. Коробок після спичок, що що у нас є. Соль є така. В такому. Ще десь щось в мене було. І чай до пакетика. Я покажу, як в нього буду варити. А зараз треба буде підкинути дров і вже робити, ну, нарізати пилкою їх треба буде ще. А тим часом я вже поставив наш казан на костер. І, до речі, щоб помити е, картошку, я брав воду вон там. Я показував в попередньому відео, там є калюшка. І я брав з неї воду, щоб помити картошку. Я думаю, що це норм, щоб помити, це нормально, тож не щоб пити. Так що я подкинув тут дров, розгоряється, зараз буде жарити картошка. І нам треба ще вирізати щось, щоб е, замість ложки, щоб мішати якось можна було б. А то нема чим навіть мішати. Так, а зараз я хочу вам показати один спосіб. Во, я тут накидав пакетика, садив. О, во, це моя ложка зараз. І о, ставлю їм бутилку, і це буде наш чай. За, ну це як будто якесь по фізиці, воно як то не плавиться. Це помішати треба. Так, ставимо. Так, картопля вже почти готова. Я налив сюди води, бо вона почала сильно пригоряти. Чай теж фактично вже вон там підкипає. Якщо ви бачите, там бульбашки вже йдуть тако. Це чай вже підкипає. Коротше, ну, вже скоро будемо пити чай. І буде все чітко і файно. Так, о, вже тут чай стоїть, картошка. Тільки є один момент, я не взяв цукру. Плюс-мінус речі я вже зібрав всі. Потім чай доп'ю, це буде треба затушити і йдемо по старинки воду. Беремо бутилку і йдемо. Во, коротше, я вже прийшов до, так сказати, до нашої криниці. Набираємо води, затушити костер. Ну, це як криниця, бо я брав тут воду, щоб і картошку мити. Ну, на чай я з дому брав вже.
Натікає, натікає. Розкаламутив. А коли вода не розкаламучена, то вона нормальна. Во. Дивіться, навіть трохи прозора. І по старинці тушимо костер. Виймаємо бутилку з чаєм і тушимо костер. А кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!